Хмельницький приймав відкритий всеукраїнський турнір з вільної боротьби, присвячений пам'яті воїна-афганця, героя Радянського Союзу Олега Онищука. Змагання відбувалися серед юніорів 94-96 років народження та жінок під патронатом Національного олімпійського комітету України. На килими вийшло 110 спортсменів з 9 областей та міст Києва і Севастополя. Херсонщину достойно представила команда у складі 6 осіб. П'ятеро повернулися з нагородами. Категорія 48 кілограмів стала повністю херсонською. Першу позицію тут виборола вихованка Валерія Іздебського Тетяна Сікновенко. Друга, третя сходинки за Анною Богуненко та Оленою Булюк відповідно. У вазі 63 не було рівних Аллі Белінській. Марина Мосьпан стала другою в 75 кілограмах. У квітні на борців чекає Харків, де пройде першість України. У Херсоні ж Міжнародний жіночий день дівчата разом з юнаками клали один одного на лопатки на чемпіонаті міста з вільної боротьби. Присвятили подію 70-й річниці визволення обласного центру від фашистських загарбників. У залі Вищого училища фізкультури, окрім вільників з нашого міста та області, вели боротьбу і представники з Миколаєва та Кривого Рогу. Загалом більше 100 учасників. Золото серед юнаків у херсонців Іллі Жаркова, Артура Дземишкевича, Євгена Беззуба, Дмитра Самошкіна, Влада Чорноокого з Берислава, скадовчанина Олександра Саргісова та Кирила Геги з Долматівки. Не було херсонців серед переможців у дівчат. Тут верх взяли Наталя Клевчуцька з Берислава, спортсменка з Великоолександрівки Вікторія Пасічник, скадовчанки Надія Береснєва, Світлана Дежнєва та Аліса Василенко з Нової Каховки.